Всім привіт! У цьому відео ми відправимось в Кентакі до моїх друзів і разом поїдемо на дрифт-трек, і там я вам покажу, розкажу весь американський вайб такої движухи зсередини. Буде цікаво, тому підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок і бажаю вам приємного перегляду.
Народ, всім привіт! Радий вас бачити на своєму ютубчику. Сьогодні у нас прикольна серія, вообще бомбічна. Ми знаходимося зараз в Кентакі, я приїхав до свого друга, з яким взагалі ми познайомилися в інтернеті. Що ми будемо робити? Ми зараз вигружаємо мого трачка. Я лишаю весь цей мотлох, який віз я взагалі в інший штат. І загружаємо крутими тачками і їдемо на трек. Так що готовте чайочку і приємного перегляду. І зараз я вас познайомлю зі своїм другом. Новий наш друг, він говорить тільки, ну він американець. Ілай. Ілай, say привіт.
Period.
Привіт.
Huh?
Привіт.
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 О. Так, ми їдемо по запчастини разом з ним, ще якісь. І от ми збираємося, зараз будемо загружатися і виїжджати на трек день.
Ah,
Трек день.
Fly me out to Paris, bad bitch. I just want the money I can manage. Bust me down, I want a ring with the carats. They know I'm the one, that's why they staring. Fly me out to London or some dumb shit. I don't want your man unless he know to put his thumb in. Apple bottom jeans looking dumb.
Улетів піздець. Єбать, вона цепляється.
Сука.
Блять. Він вміє матюкатися по-українськи. Say again?
They just told the DJ run it back, I ain't no one hit.
Технологія.
Технологія. Технологія. Ah, drift car.
Pretty girls get it, try to beat with a truck. Supposed to make you beat is me. Now I got his girl dumb
Я вже
Ah, not enough.
mad.
тримаюся раз.
Bad bitch, she's a for the weak hoes always hating 'cause they broke like a nigga. I can't even trip unless I'm going overseas. Got a nigga see.
Okay, let's go.
Yeah, it's going?
Let's go.
Fuck yeah.
Fuck it. Стиль.
Like everybody wanna be the boss, but it costs any lanes ain't like me. Drop a couple bands on the crypto fans, know my go. I ain't gotta tell them what it is. Tell them I'm a grown man, so you'll never.
Welcome to my home.
Старт шоу.
We're storing S85.
З 60, є 60 М5 мотор, є 60 М-бампер, але щось вломаний. It's good.
Harbor Freight, $2. Yeah.
Окей. І S65 V10 BMW-шний мотор.
Hey, what's up?
Просто видно.
Yeah, we ran to the storage unit grabbed something for
Дроселя. Тут 5. Тут 5. Блін, вообще крутий мотор. Подиви, він здоровий. О, коротше, ми зараз забираємо, які нам ще потрібні детальки. Ну, таке, якщо в разі, якщо зламається, туди їхати 2 години. Ми збираємося, загружаємося на трейлер і з хлопцями їдемо. Я ще до відео вам не показав, бо його ще тут немає. Зараз ми до нього доїдемо і покажу. Дрифт!
Hey, you have a neighbor?
Cruz?
Хрущ. Жук.
<laughs> Oh, no.
It's Жук. Жук. It's your neighbor? <laughs> Жук.
Jew. Yeah.
It's your old engine?
Oh, David's old engine.
Mm-hmm.
Been keeping my poise, made by the million, but still unemployed. They text me about green, but not on Android. She not my shawty, she feeling the void. I make the sounds that cut through the noise. He think he a man, but he chilling with boys. Put down the liquor, start drinking LaCroix. The pain wasn't choice, but now I rejoice. My uncle had told me that I was the one. I played the shit smart, now my bragging and dumb.
Так, ми от загружаємося. Зараз загрузимо на трейлер, чекаємо ще Давіда на його 36-й і на М4. Ну, ця 30-ка дуже люта, чесно, вона дуже круто їде.
Video right now. Say something for the camera.
Вообще пушка гонка. Кване. Кваме.
Say something for the YouTube video, bro.
<laughs>
Yeah.
Get out?
Hey, you hey, I know if you have a good time out there, you know, the drifting and all them you here.
Yes, sir. Yes, sir.
Так, загрузили першу 30-очку. Бля, ну вона стильова. Морди нема через те, що вони тягнули оцю 46-ту вроді би. Або щось. Коротше, витягували когось. І просто з трапа відлетіли, побили. В нього є нові фари, нова морда і новий МТЕХ, класний бампер. Your comment?
We're coming. We're drifting. We're having sex. We're getting money. We're drinking beer. And we're breaking cars.
Хотів сказати, познайомитися, це Давід, але він каже, припідніми капота. Познайомитися, це Давід, і в нього проблеми, про які ніхто не говорить.
Підніми капота. Коротше, я ж мотор брав, я зрізав з BMW, взяв сітбелти.
Що? Угу.
Ремінь безпеки кинув, підняв мотор.
Ти його забув забрати?
Ну, забув забрати, <laughs> він поплавився.
Бля, надіюсь, нічого страшного. Це, коротше, Давід. Це той друг, про що він казав, що він не покликав на цю двіжуху. Ми вчора посеред ночі до 6 ранку клеїли лобаш, він мене... В смислі тече? Він не може текти. Це саме топовий цей.
Good job, David. It looks good. Like, good.
Коротше, подивіться, який хуй на нього 36.
О, да.
Бля, який дощ хуярить.
My Dremel has a cord, bro.
О!
Закипіло щось теж. Так, стеклопідйомник.
Ладно, и так сойдет.
А де все поділось?
Бля, нема. Прокачати треба.
Ти що, блядь? Йоба народ. То давай з розгону заїдь, але просто рівно заїдь. Дай назад.
Ти мене керуй, я ніхрена не бачу.
Так я буду тобі показувати, просто стань рівно. Давай задню. <laughs> Коротше, без цепу. На стартері заводиться. Окей. Дай я заїду. На, знімаю.
Як да? А, так ти ж.
Я заїду, дай.
Ще роз'їбеться на ній. Ох, пізда їй. Пізда їй. Ах, єбать. На стілі. Є, о, фонарь перестав працювати.
Блять, блять. Сука, чуть не поцілував. Сука, чуть не поцілував, блядь. Чуть не поцілував.
Я під'їжджав ближче. Я вже так робив, блядь.
Щоб в'їбались. Єбай, давай ще днище перевіряємо. А днище то чиназис.
З вушками, ну покажись. Привітайся, скажи, я Денис.
<laughs> Я Денис, я Давид.
<laughs> Я пошутив, блядь.
Так.
Ну, ні.
Коротше, пацани поїхали, ми зараз заженемо М4 і їдемо за ними. А ти взяв колеса, все взяв? Файно. Подивіться, яка пушка, блядь, які диски красиві. Червона, ну вообще бомба. Да, тільки видно, що чуть-чуть димить, ну це нічого, це ремінець. Бля, ну дивіться, який сет. Огонь вообще. Хочу фотку таку. Indian guy?
We are getting money. You do not know what's going on. We're getting money.
Тут тільки Давід говорить по-українськи, а всі решта по-англійськи, блін. Оцей чувак дуже смішний теж. Say hello.
This is equal to 6.
Hello, hello.
We're getting money. We're getting money.
Indian accent.
Huh?
Indian accent.
No, I don't do that.
Look at that drippy.
Ва-ва-віва.
Він жартує. Блядь, у нас такий дощ хаярить, блядь. Просто жесть. Блядь, не заїдем. Окей, давай попробуємо ці рампи.
Technologia.
Технологія.
Technologia.
Розібрали просто трейлер, <laughs> щоб заїхати. Давай ще, все, давай. Блядь, але ти не під колесо даже поставив. Як?
Блядь.
Та як під колесо? Подиви, в тебе колесо йде. Ага. Тяни до себе. Я весь мокрий. Ноги мокрі.
Ah. The boots.
Ага, блядь.
The boots.
You good. Все, по досочках їде. Стоп! Стоп, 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 давай назад. Не хоче воно так працювати, блядь. Треба грубші доски, ці прогинаються. Вообще, бля, нормально. Тепер нормально має бути. Там цвяхи просто. Давай їдь же, похуй. Давай, їдь, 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 їдь.
It's good. It's good. Good. It's good. It's good.
Блядь, чуть-чуть підігну, давай.
Lift it. Yeah, lift it.
Давай, вперед, по чуть-чуть.
Hang on.
Не, давай, блядь, чуть-чуть.
Hang on.
Давай, давай. Що таке? А, він буксує, блядь. Все, стоп, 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 ти буксуєш. Попробуй, може, задом. Попробуй задом. Давай задом. Пробуємо тепер задом доїхати. Давай, давай, давай. Рівно тепер. Ні, вліво, вліво, вліво руля. Більше, більше, більше вліво. От тепер рівно, давай пробуй. В мене добре, ти... Трошки вправо руля. Чуть-чуть. Вправо руля, ти на трейлері кресло, просто йдеш. Але помалу їдь. Тут черкаєш. Все, стоп, стоп, рівно. Тепер рівно. Ні, ні, в ту сторону ні, рівно.
Блять. Ну, чуть-чуть скригочеш, но не сильно. Там просто цвяхи. Отак рівно мусиш їхати. Блять, не вперед не їдь. Рівно так і їдь до кінця, воно піднялося вже. Їдь до кінця. Давай, газуй, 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 більше. Вліво руля трошки. Чуть-чуть, чуть-чуть. Все рівно. Ще. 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 Все, стоп. Заїхали. Good job.
We're fucking getting money. We're the coolest guys in Lexington. We have every BMW, fucking M3, fucking X5M, base 4 Series, E36 M3, E30 M3. This is base model.
I think you say this double.
Double?
Double, because you say before the same, yeah?
Oh, I already said, yeah, pretty much same thing.
Okay, whatever.
Coolest guys in Lexington.
<laughs> Коротше, загрузили ми тачки і виїжджаємо вже. Скажіть, хай індус не курить. Так, я промок до ниток. Все, поїхали. От ми приїхали, коротше, в Індіану. Ми їхали з Кентакі в Індіану на трек. От вже ребята стоять, теж чекають. Я бачу, хтось катається. Ми зараз теж поїдемо. Я похер стану, мабуть, тако просто, то і все. Коротше, зараз ми вигружаємося. Тут люди. Там, насправді, тусовка вся там, просто тут більше місця. Ми зараз всі вигрузимося. Тут люди під'їжджають в ахуї, клас показують, бо ніхто не приїхав так, як ми. Го, давай, давай. Помало. Похуй, їдь. Ні, просто, просто, просто камінчики шкріп. Так, Камара нас вже теж наздогнала. Люди ще підтягуються, хоч ми приїхали вже майже чуть не під кінець. Коротше, ми ще не виїхали, а в нас 36 зламалася. Ну, там не було сцепа, але ми планували, що зараз приїдемо, прокачаємо і вона буде. А вона не спрацювала. Ну, коротше. Сама стильна тачка 36 у нас сьогодні, походу, не катається. Ну, народу капець багато.
Ну да. Ні, реально дохуя.
Охереть.
Типа диви, блядь, перший, другий стовп — це де починається лінія. Єбать.
А ми не могли тут стати дивитися, може в них якісь парці були. Ці кудись їдуть вже.
А з 14 стоїть.
Все, зетки і фініки. БМВ вообще мало, бля.
Ну да. Ну оця група людей — це чисто так.
О, там якісь охуєнні тачки є. А вот, на цьому зетці. Друг з Тернополя на зетці, Віталій.
Що?
На жовтій. Йоп, твою, чого він так пригає? Здорово! Що ви катаєтесь? Бля, а в нас сепа полягла. Ой, блядь, а в нас сепа не працює.
Єбет, що, як трек?
А?
Як трек? 2 години тому було чітко. Так, показуй мені, дивись зразу, що є цікаве тут. Блядь, голос. Я бачу, що поки що прикольні м'яти. Кабрик у них є. Нічого себе. Ну мені подобається Nissan SX. Ну у них є чил-база нормальна, чуєш, палатка прямо на колесах.
Диви, Пашка.
Оця красива.
S14.
Да, це вообще сок. Сік, як кажуть. Скажи, хай скаже його українську улюблену фразу.
Say your favorite phrase on Ukrainian.
О, сучка, иди сюда.
<laughs> Ей, сучка, іди сюди. Давай, Бодя, поїхали.
А, в мене вообще згорає що.
А? Чого?
Каже, масло в мене тече, слухай, чуєш? На задках приїхали.
Йоперс, таке болото. Це справжній корч? Ну, мені подобається резина. Спереді. Ой, вухо зажав. О.
Feeling I have in my gut, putting in work and I'm making enough. Buried alive and I'm covered in blood, knowing the blood and it came from the cut. Sick of the feeling I'm missing your touch. Yesterday it was all good, now it's fucked. Feel like the goal was to share it together, but now that you gone, what's the point of the hunt? Feel like I'm, ay, feel like I'm losing the rush. Feel like a player that's losing his touch. One of you best till I ran out of luck. Beat to the punch. Got too much trauma inside of my head, it's been eating me up. Stuck in my thoughts, getting hard to adjust. I feel like I changed, I'm not who I was, I'm not who I was. One day it's a seat on a bus, okay. Then you thrown under the bus. Yes, sir. You're not even left with a crutch. Forget what you did for the team all the times you were clutch. No way. And get left in the dust. That's why I get high till I'm numb. For the times that I felt too much. I've been picking up shells too much. I've been stuck inside hell too much. Hot, it melt my guts. Baby, I don't mean to tell too much, but I don't got too much.
Так, пацани прокатали мене, ми їдемо зараз, може зробимо ще 36-ту.
I'm coming back, where you at?
Але у нас мало бути ще насправді ще одна 36-та, червона, седан.
I'll see in a second.
І вони її спеціально для мене підготовили, але вона теж поломилась, коробка зломилась. Да? Сучка.
А, иди сюда.
Бля, я охуєнно це говорю, да? Так. Ми їдемо з братанчиком на 30-очці.
Yes.
Я собі просто тако розвалююсь. О!
I got EPAM.
Розвалюю ноги.
Oh.
О! А! Technology? Technology.
Technology.
<laughs> Ладно, мені поки що все дуже нравиться. Все дуже весело. 36 зараз зремонтується, ще ми надіємося. О, блядь, чувак там що-то бушує. Оу, shit, motherfucker.
The fuck is that? Yeah, awesome.
You sold the radiator?
Yeah.
Man, you're businessman.
<laughs> We are making money.
<laughs> Yeah.
Do not know what's going on.
It's good idea.
Thank you, man.
Так, бізнес, бізнес. Я маю тримати це, блядь? Can I live?
Okay. We'll deliver the radiator and then we'll go to the track.
О! Окей.
Money first, drifting second.
Money first, yeah. Запам'ятайте цю фразочку. Так, я зараз знімаю, щоб ви поняли, тупо шоломом. Бізнес проходить, що ви бачили, там видно? Продає, одного типа взяв, другому продав. Блять, крутий чувак вообще. Ну тридцятка реально народ стиль. Я от сижу собі на диванчику, ви бачите, вообще кайфую. О, таке у мене місце повне. 10 баксів валяється.
Yeah, it's good.
А, it's the L. Oh, fuck. Engine for
From Corvette, yeah.
Corvette.
Where'd you get the...
<laughs> Я знімаю шолом. Мотор тут V8 з Corvette. Дуже потужний, блядь, давайте його знімемо. Блин, крута в нього 46. Cool, cool BMW. Very cool. Beautiful.
Oh, thank you. Thank you.
Коротше, ми проходимо інспекцію перед тим, як виїхати на трек. What? I don't know, it's with this car. Owner. <laughs> Не їбався до мене. Коротше, цю таратайку можна взяти в rent. За 30 баксів три круга. Я потім може візьму просто по приколу. Сліва красиво.
Fucked up, charge it to the game. Ay. Late night driving through the rain, baby. I was trying to get away. Thoughts I don't wanna entertain.
Скажи привіт. Ай! <laughs> Давай покажи, я щось знімлю. М'ята! На турбіні, ніхера сі. Типи всі в болоті в кабріку катаються. Cool. Коротше, тут якісь є вже й побиті.
I got a bad habit, bankroll, I gotta have it. I ain't stopping till I put my mama in the mansion. Gucci down from head to toe, I might fly out the purse. Walked in the mall, I spent the 50 ball on all curves.
А, fucker.
Every time I do a show, that shit feel like a marriage. I spend what you make a week, I know your ass embarrassed.
Ого, ти охуєнно йде?
I'm in the dealership, no credit card, it's all cash. They said, oh man, I'm from the jungle, Tarzan. Got so much cash on me, it look like I robbed the bank.
Єбать, вогня хуярить.
Hundreds and fifties in my pocket, I feel like it's safe. Get in your bag or something, you talking cash, ain't hanging.
Блядь, що це за таратайки? Вообще пиздец, блядь. Але охуєнно рядочком їде, дивіться як просто. Коротше, знаєте, як вони перевіряють, чи тече в машині масло чи ні? Не ставлять її на 5 хвилин. Ой, блядь, голубанька масла. Єбать, і що, та й похуй за масло. Whatever.
Бачите, як лабенько. Коротше, так як система перевіряєте на утічку масла, залишити її, лишити її, потім відкрутити, блядь. Так вони перевіряють, чи масло тече, чи ні.
No, it's like leaving the cap and drip down.
It's not big. So guys, can I make for rent this car?
Yeah, you can rent this car.
Can I pay for Zelle?
Huh?
Can I pay for Zelle?
Through Zelle?
Zelle, yeah.
I got it. You got Zelle?
Yeah, can I...
Okay.
Коротше, ми що робимо? Ми просто тряпочкою витираємо там, де натекло, і зараз поїдемо і скажемо, що ні, ну все нормально.
<laughs> All fixed.
Механік? Механік. Коротше, зараз ми фіксимо і цей. Ну як, просто витираємо, миємо і їдемо. Попробуємо ще раз. М'ятки їдуть. Смішні такі. Вообще кайфові. Бля, зла яка. Ужас. <laughs> Блядь, вивчили слова на свою голову. Коротше, ми вертаємося.
Fuck.
Офігеть, а ми ще доїхали.
No, look.
Fucking shit. Зараз буде маджаджа, маджаджа. Маємо годину, щоб зараз поміняти радіатор. Пиздец. Пиздец.
Пиздец.
Шість! Та fuck.